Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, і сьогодні у мене буде нова рибалочка. Я приїхала на одне з своїх улюблених озер, це Р К Солтанівка, і буду ловити коропа. Сьогодні, як завжди, я на своїй, <clears throat> можна сказати, вимостці. Це номер двадцять один двадцять два. Я її обожнюю як для ловлі карася, так і для ловлі коропа. Тож, вам приємного перегляду, ну а мені хай клює. Поїхали! Метод мікс сьогодні, яким я працюю, це Squid Octopus, Black Pepper і все одно взяла сливку, як то кажуть, щоб душа була спокійна. Поэтому тут уже закинуті мої фідерочки з кормушечками, пельчик пішов уже працювати. Ну а зараз це відро буде наповнюватися. У мене сьогодні сквіт, бойли варені, от такі от двадцять четвірка. Зараз покажу вам, як вони виглядають. Ось така от красота. Три пакетика зараз приготую. Одну пачку цілу положу, дві половинками. Потім у мене будуть крушений тигровий горіх і цілий тигровий горіх. Такі от робіновські. І буде ще от пачечка отакої зерновушки. Міксик. Хай буде шість зерен, реально дуже класні. Так що зараз готуємося і, як то кажуть, полетіли. Оце я так дивлюсь. І знаєте, непогана я така хазяйка. Така повар від Бога. Ну, так, знаєте, так от дивіться. А? Красиво, як воно виглядає. Зараз як нас памбалю таку от вкусняху. І щось да піймаю. Тому що сьогодні кажуть, що кльов не дуже. Ну, ці дні тиск змінюється, того логічно, що кльов буде не дуже. Але я стараюсь, як то кажуть, батя, я стараюсь. Знаєте, коли все зробив, можна і ноги задерти. <laughs> Закормилася, порядочок. Тепер, як то кажуть, тільки ждать і прислуховуватися. А я отак хлобись і буду відпочивати і в'язати оснастки на махові вудлища. Боже, як хорошо. Такий кайф. Знаєте, мені подобається на Салтановці, що тут завжди є вітер. Тільки вранці геть трішечки буде тихо, а потім такий вітерець. М-м-м, сидиш балдежно так.
Не знаю. Я рибалки готова, як то кажуть, співати оди. Це наскільки, як то кажуть, неописуемо і шикарно. Раніше я думала, що я можу ловити тільки поплавком, і більш жодними снастями у мене не вийде ловити. Але, знаєте, цей сезон показав зовсім іншу картину, і реально так прикольно. Просто насолода. Я отак навіть буває, ну, у мене теж є виїзди, в яких нулячі, але все одно сидиш від цього, що ти там закалапуцяв прикормочку, поспілкувався з людьми, щось там поїв, просто перезакидався. Уже є оцей якийсь там кайф, знаєте, ну, для мене особливо. А якщо навіть там одна якась рибина клюнеть, всьо. Просто, як то кажуть, день прекрасний <laughs> наперед. Не знаю, що для вас, до речі, рибалка? Бо, ну, для багатьох, да, там, типу, стиль життя і так далі. Чого ви їздите на рибалку? Чим вона вас так манить? М? Ого-го, як поперло. Ну, і що далі? Що ми робимо? Правильно. Жесть. Ого. Капець. <laughs> Щось таке хорошеньке. Поперезакидалася і пішло. Оце знаєте, що, що? Ну, туалет — це якась волшебна штука. Думаю, ладно, щас перезакинулась, схожу. І сразу отхожусь, і пейджер. Тит-тит. Сначала раз пикнув, думаю, ладно, иду дальше. Если буде дальше, потом вернусь. Потом паровозина така. Блін, щось таке важке прям дуже. Хм. Майже і не рухається. Ну, я ж не зацепилась. Ні. Сход опять. Це капець. А ні, єсть. Тю. <laughs> Інтересне щось. Якось так воно рухається. Що, Андрюха, я не так виважу, як ти, да? Ти б уже витягнув, він би сюди виплигнув би просто.
Да.
За три секунди відскочив.
Я як дивлюсь, просто як е, сусід витягує, як оту уклейку. Мені кажеться, карп таких покатух давно не ощущав. Ой, як хорошо. Как прекрасно.
Підсаку давай.
Ти зараз будеш підсачувати, я ж сама не, під... не запідсачу таку рибину. Фух, волнительно, волнительно. І риба далеко ще геть. Не сильно вона сюди і хоче поки що. Ух, капець. Щось аж. Главне не сімдесят п'ять хвилин. Бо то я не виживу. Так. Кормуха сплила. А, пацан нормально вже йому. Він до тебе тепер свалює. Твої до мене гасали. Це ответочка. Що саме цікаве, да, у мене на цій вимостці покльовки ближче до вечора.
Ого, ще.
Це я вже не перший раз так дивлюсь по цьому кльову. Що вже так після трьох тут починаються і валуни на точки, тобто риба вже скидається. І цей. А ще так далеко щось кормуха у мене сплила. І потім починаються покльовки, що, в принципі, цей раз і єсть. Так, оця ситуація з кормушкою мені не дуже нравиться. Кормуха дуже високо від риби. І зараз вона мені упреться в кончик. І треба буде щось думати. Там водорослі її підперли, що вона не з'їжджає зараза.
Фух, я аж упріла. Так. О, з'їхала, слава Богу. Ще не сильно великий, як казалося. Але вялий такий прям підсач. Щас я одійду, щоб його стягнути. Це я зажерлася, що кажу, що він такий невеликий, типу, поняли? Ух, та ні, красивий. Слухай, він так схожий на твого. Давай. Єсть? Давай, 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 закривай його. Є. Оброблюємо красавчика спреєм, бо в нього вирвата губа така сильно стара якась рана. І зараз показую вам і швиденько відправляю. Такий от кругляш. Блін, ну дуже гарна риба. Хвіст такий, хрюкає вона. Оп, і зараз біжим, як то кажуть, опускати. Оп, у водичку. Погано, звісно, що рівень води менший, ну, нагнуся. Опа. Все. Тут мелко дуже, щас він поки оп, пузом по піску піде. А зараз, як то кажуть, буде хвилинка корисної інформації. І так, поговоримо ми про, як думаєте, що? Шок-лідер. На моїх вудлищах на обох стоїть шок-лідер. І зараз там у мене стоїть ось такий, маленька от така версія, двадцять метрів, мені їх хватає на три вудлища. Ну, примірно так, там десь по сім метрів я мотаю. І тут у мене ще є, тому що це вже друга бобінка, у мене був обрив, тому доводилось перемотуватися. Але по, як то кажуть, рекомендаціям коропятників я взяла ось такий шнур від Берклі. Він триста метрів і, як мені казали, він ідеально підходить для того, щоб використовувати його в ролі шок-лідера. Да, це не дешевий, одразу кажу, він там <laughs> далеко від тисячі гривень коштує. Але, друзі, триста метрів. Це мені, як то кажуть, купив і забув, тому що це реально на багато разів. Ну і чому завжди я беру багато з собою? Тому, знаєте, я в папу пішла, я не жлоб, Поэтому, якщо людині треба допомогти чи щось там перев'язати, я беру свої снасті і йду, допомагаю. Тому що ми рибаки, ми маємо підтримувати один одного і робити так, щоб кожен із нас був щасливий. А для щастя що нам треба? Правильно, рибинка. А щоб рибку витягнути, треба гарні мати снасті. Я сиджу на своєму ковер-самольоті. Ковер, який, знаєте, мені вірен уже на секундочку майже чотирнадцять років. Як же після цього його не брати з собою на рибалку? <laughs> А взагалі прикольно, не знаю. Я отак себе відчуваю максимально комфортненько. І коли в цьому так під цими кущиками був тіньочок, то прям взагалі шик і блеск, можна було відпочивати. А взагалі по рибалці сьогодні, знаєте, скажу так, не густо. І не тільки сьогодні, і вчора теж було не густо на Кулплейсі. І ще чула відгуки багатьох рибаків з інших водойм. Ну, я спираюся на те, що зараз змінюється температура. Зараз у нас йде на, коротше, на гору. <laughs> Піднімається, жар, жаркіше стає. І думаю, через це риба себе так поводить. Ну, що я можу сказати? Що у мене руки з жопи чи що? Ні, я так не скажу. Звісно, я щось придумаю. Але я свою рибину спіймала, кайфанула. А, і, як то кажуть, день пройшов не зря. Того, що ще нав'язала кучу поплавцевих оснасток. Ну і приїду додому сьогодні, перекладу речі, бо завтра буду виїжджати на Кулплейс, на спортивне озеро на добу. Тож уже будуть палатки, буде все по красоті, і можна нікуди не спішити, а просто відпочивати і насолоджуватись. До речі, от на Кулплейсі я з ночівлею ще взагалі ніколи не була. Тільки на денних сесіях. І давно я на спорті там не ловила, тож я думаю, буде такий, знаєте, цікавий experience. І обов'язково вам покажу, що, що, що з цього вийде. <laughs> Тож, дякую всім за перегляди, за те, що ви зі мною. І зовсім скоро я у відео розіграю дуже класний подарунок для вас. Тож, будьте підписаними і стежте за випусками. Ну а з вами була Ольга Кубанська. Всім добра і до нових зустрічей, друзі. Бувайте!